Світова фінансово-економічна криза, неоголошена війна на сході країни, прогалини в системі життєзабезпечення населення, корупція, невисока продуктивність праці, ріст цін та вартість комунальних послуг, можна ще цей список продовжити непростих проблем, які маємо в суспільстві сьогодні. Хто повинен їх вирішити? У першу чергу система державного управління, у якій повинні працювати високоморальні і висококласні спеціалісти. Але цього, на мою думку, недостатньо. Впевнена, що президент, Кабінет міністрів, місцеві органи влади повинні спиратися на інститути громадянського суспільства, в тому числі і на профспілки. Сьогодні право на працю належить до основоположних прав людини і є таким самим природним і властивим кожній людині, як і право на життя. Основним критерієм права на працю є, звичайно, її гідна оплата. На жаль, за останні роки практично не відбулося особливих зрушень щодо зниження показників бідності, у тому числі серед працюючого населення. Сучасний розмір заробітної плати не сприймається населенням як достойний. Збільшується поляризація доходів між бідними і багатими верствами населення. Ми розуміємо, що за непростих економічних та фінансових умов здійснити різке поліпшення рівня життя кожному було б необ'єктивно. Але сьогодні на перший план виходять питання дотримання соціальної справедливості. Зарплата вищих посадових осіб не може перевищувати зарплату рядових працівників більш ніж у 8-10 разів і повинна бути прив'язана до мінімальної заробітної плати. Тому в сучасних умовах питання забезпечення соціальної злагоди набуває першорядного значення, а його вирішення неможливе без ефективного та всебічного захисту інтересів усіх учасників трудових відносин. Федерація профспілок області розглядає соціальний діалог з органами влади та організаціями роботодавців як один з головних чинників забезпечення соціальної стабільності, запобігання соціальним конфліктам. Відрадно, що відбуваються зрушення в діяльності сторін соціального діалогу на національному рівні. Запрацювала нарешті Національна тристороння соціально-економічна рада при Президентові України. Нині керівники Федерації профспілок України є постійними учасниками засідань Кабінету міністрів, беруть участь у засіданнях державних комітетів. Наразі на національному рівні завершуються переговори щодо укладання генеральної угоди на новий термін. В переговорному процесі є декілька принципово важливих питань, що залишилися поки в стані вирішення. Основне – це питання заробітної плати, динаміки її зростання та визначення мінімального рівня для врахування при укладанні галузевих угод на та колективних договорів. Територіальна угода передбачає співпрацю місцевих органів виконавчої влади, організацій роботодавців з профспілковими організаціями в налагодженні дієвого контролю за дотриманням трудового законодавства, встановлює спільні зобов'язання сторін у ліквідації в області такого ганебного явища, як заборгованість із заробітної плати, передбачає заходи соціального захисту населення, зокрема ветеранів праці, ветеранів і учасників АТО, незабуті питання і молодіжної політики, гендерної рівності.
В проєкті угоди відображено, що дана угода вона відповідає прийнятій стратегії розвитку Волинської області до 2020 року, проведеній роботі в цьому напрямку. Також тут є дещо і секторальні відображені напрямки. Наприклад, ті напрямки, які стосуються конкурентоздатності нашої області. Зі сторони обласної державної адміністрації ми готові надалі брати участь у здійсненні засад, які відображені в угоді. Ця робота у нас проводиться через залучення різних структурних підрозділів, але визначені ключовий це через управління соціального захисту. І спільно, як нам видається, ми можемо через соціальний діалог, використовуючи ось ці законні підстави для цього, максимально використовуючи їх, а також використовуючи ті хороші традиції у стосунках між сторонами, які склалися у нас тут на території області, гарантувати досягнення тих показників, які відображені як в самій угоді, про які сьогодні йшлося, а також і відповідно в плані нашої з вами роботи.
Сторона роботодавців являється тією стороною, чиї учасники і представники забезпечують створення робочих місць, утримання робочих місць і формування наповнення державного місцевих бюджетів. Попередня трьохстороння угода у нас діяла з 2013 до кінця 2015 років. І треба відмітити, що в основному Заходи, які передбачалися цією угодою, вони були виконані. І в жовтні 2015 року ми розпочали спільно три сторони, розпочали розробку і підготовку проекту нової угоди, яка в цьому році вступає в дію. Я з задоволенням хочу відмітити, що станом на сьогоднішній день всі розбіжності узгоджені, і ми сьогодні маємо право підписати тристоронню угоду.